Вітаю вас у студії телеканалу Тиса-1 з прогнозом погоди на п'ятницю, 17 травня. Цього дня зорі сприяють висадці у ґрунт томатів, однорічних квітів та кукурудзи. А далі ми довідаємося про синоптичну ситуацію на Закарпатті.
17 травня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вранці місцями слабкий туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-15, вдень 22-27 градусів тепла. У горах місцями вночі 7-10, вдень 13-18 градусів з позначкою плюс.
17 травня – День янголів Кирила та Микити. Вітаємо з іменинами. А зараз пропонуємо дізнатись про синоптичні умови в місті Ужгороді на цей день.
В Ужгороді передбачають мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 12-14, вдень 25-27 градусів з позначкою плюс.
17 травня відзначають Всесвітній день інформаційного співтовариства. Цей день – професійне свято всіх програмістів, системних адміністраторів, інтернет-провайдерів, веб-дизайнерів, редакторів інтернет-видань і решти людей, зайнятих у сфері інформаційних технологій. Вітаємо вас зі святом і пропонуємо ознайомитися з прогнозом синоптиків на 17 травня в районах Закарпаття.
У Великому Березному без опадів. Температура вночі 12-15, вдень 21-25 градусів з позначкою плюс. У Перечині хмарно. Вночі плюс 12, плюс 15, вдень 20-25 градусів вище нуля. У Міжгір'ї опадів не очікують. Вночі 10-13, вдень 20-24 градуси вище нуля. У Воловці прогнозують суху погоду. Температура вночі плюс 10, плюс 13, вдень 20-24 градуси з позначкою плюс. У Мукачеві без істотних опадів. Вночі плюс 13, плюс 15, вдень 23-26 градусів вище нуля. У Сваляві без опадів. Вночі 12-15, вдень 22-26 градусів з позначкою плюс. У Тячеві невеликий дощ. Температура вночі плюс 12, плюс 15, вдень 22-25 градусів з позначкою плюс. У Хусті без опадів. 13-15, вдень 22-26 градусів вище нуля. У Виноградові буде хмарно. Плюс 13, плюс 15, вдень плюс 23, плюс 26. У Берегові без істотних опадів. Вночі 14-15, вдень 23-26 градусів вище нуля. У Іршаві без опадів. Температура вночі 13-15, вдень 22-26 градусів тепла. У Рахові опадів не очікують. Температура вночі плюс 10, плюс 14, вдень 20-24 градуси з позначкою плюс.
Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося.